Став лайк, поїхали до трансляції. Давайте спочатку підвищимо наш рейтинг трансляції, поставимо лайк, все в прямому ефірі, онлайн, на відео не записано. Спробуємо провести на новому обладнанні, яке було куплено лише для вас, щоб ми мали більш якісний рівень зв'язку. І зараз продивимося відео, а потім його я вам прокоментую. Спочатку дивимося всі відео, які я вам зробила. Поїхали.
Перше відео, яке я хочу вам показати. І так, дивимося.
Зараз будемо кидати з Мавіка два ВОГ сімнадцять, а потім буде еф один. Потім зімітуємо вибух з камікадзе, там уламковий буде снарядик. Ось. Е, і так, результат після скидання двох вогів. Е, ВОГ сімнадцять. Так, перша плита, бачимо уламочок зверху. Бачимо ще ось уламочок. Ось уламочок. Так, є наявність уламків, дивимося в зворотню сторону. Зворотня сторона. Що це?
Да.
Нормас.
Да.
Піде. Це яка у нас правка п'яти? Там щось позначення якесь було. Так, це оця плита. Ось. Так. Ну такий потужний уламочок.
Ну да.
Ну, але не вийшло. Чітко. І дивимося на іншу. Тут нормасно теж прилетіло. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Так, це був. А ну-ка тримай. Ну, я вже уламків не бачу.
Ну.
Уламків не видно. Це.
Ні, ніхуя. Ого, прикольно.
Ну, то нормально і поколошматило.
Да, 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 да.
Є.
Нормально, нормально.
Тримає.
А, чутно, а, да, нормально.
Деформація є, але не вийшло.
Але не вийшло. Прикольно.
Так. На цьому етапі випробування пройшло добре. Зараз кидаємо еф один. Випробуємо гранату еф один. Є. Опа! Хорош. Хорош, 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 хорош. Опа. Тин-тин-тин-тин. Опс, опс. А куди ти попав? А де вибух? Ось, да? Ого, хорош, ебать, полетів. Ну ладно.
А той?
А то не попало. А, не, есть, да. Есть новенькі. Есть новенькі. Так, перевіряємо цю спочатку. Бачимо враження осколків. Уламків. Дивимося зворотну сторону. Є деформація, але це від першого логу. Тут маленька деформація.
Я на той.
Але, блядь, тримає. Клас. Так, тепер цей експонат вообще серйозне враження отримав. Блядь, красота. Хорош, хорош. Жовті янголи красавчики.
Ого, ого, блін.
Так.
Як не сумахує.
Бля, я тоже вахую, чесно. Клас, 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 клас.
Хіра собі.
Є деформація, даже деформація немає. Так, це у нас ця. Опс, опс.
Ого.
Так, зараз будемо імітувати вибух з камікадзе уламковим осколочним снарядом. Бамс.
Підриваємо кілограмову бомбу з, з уламками кальоного і некальоного кальоної сталі. Вибухівка десь грам, напевно, триста чотириста. Десь. Підрив буде йти знизу, вгору, так наче камікадзе спрацював десь внизу.
Так, раз, два, три, проводимо детонацію.
Увага, вибух!
Хорош. Цікаво, що там з пультом. Так, враження явно, враження явно видно. Враження явно видно. Так, ось перше. Точно.
Вот, вот, что было?
Ось є. Ну, зараз давай.
Вот. Да-да-да-да.
Так, ну, це у нас просто.
Ну, це просто, блядь.
Ось з іншої сторони відривався.
Угу.
І, давайте. Так, а ну, є? Тримай. Ну, таких прям сильних.
Ну, ну.
Є деформація, але пробиття немає. Ні, немає. Клас.
Ну, есть.
Так, ця взагалі не впала. Отримала багато, багато уламків. Є ось, ось. Ну, і вибух. Ось є, але.
А, ну, касательно.
Ну так, блядь, ну я не бачу уламків. Щоб воно вийшло все. Взагалі немає. Взагалі немає. Клас.
Так, тут у нас а, кальона хуйня. З пластиком. Десь теж на грам дев'ятсот. Але кальона. Цікаво, як воно.
Ну, явно. Ініціюємо другий вибух.
Увага, вибух!
Так, осколки, щоб не було чути. Як вони полетіли.
Так, перша плита. Перша плита отримала враження. Пошкодився сам скотч. Є деформація. Є деформація.
Ну да, вот тут, блядь.
Він аж там застряв, але не вийшов. Клас.
Ну да.
Так, давай другу подивимося. Друга плита у нас теж отримала пошкодження. Так, дивимося в зворотню сторону. Зворотню сторону. Але це, це пішов по касательному.
Ну да, це прямо.
Це знизу Знизу пішов, тому це не враховується. Тут я взагалі не бачу нічого. Тому ці балістичні поліетиленові плити ми рекомендуємо.
Поясню. При наших випробуваннях, знову ж таки.
Після всіх уражень символічно видніються наші жовті янголи, які нам допомагають. Слава Україні, героям слава!
І наступне важливе відео, яке я вам дуже хочу показати.
Офигеть, два часа, ребятки, работает у нас свет, двенадцать и три показывает. Два часа назад, знаете что? Он и показывал двенадцать и три, то есть ничего не изменилось. Аккумулятор соточка, инвертор четырехкиловаттный, вилка, вилка, в этот, ну, подключил. И смотрите, раз свет есть, у соседей света ни у кого нет, а у нас в доме, в квартире есть, можно пользоваться, причем работает по всему дому. Я сейчас давайте вам покажу, оп, здесь у нас тоже раз, два, три, то есть по всему дому, в любой комнате, в любой, ребятки, кухне, там где-то в ванной, всегда свет есть, даже чаечек заварить можно. Бодрящий, разгоняющий пуэр, то, что нужно. Кстати, чаечек утром залетает, просто сонливость убирает, усталость убирает, придает прилив сил, очень выручает, и при этом этот чай, он не вредит здоровью.
Відео наступне.
Нічне бачення буває трьох видів. Це аналогові. Ось про такі прилади, про які ми сьогодні поговоримо. Вони використовують електронно-оптичний підсилювач, скорочено ЕОП, та бувають різної якості, яка обчисляється ФОМ. По пальцям однієї руки можна порахувати країни в світі, які виробляють ці підсилювачі. Також існують цифрові прилади, які використовують в своїй основі дуже чутливий сенсор. Вони мають місце бути. Проте, на нашу думку, вони поки не дають такого результату, як аналогові. Крім того, існують комбіновані, або ще їх називають ф'южн. Це прилад, який поєднує в собі функції традиційного приладу нічного бачення та тепловізора. Про них ми також сьогодні поговоримо. Коли ми говоримо про аналогове нічне бачення, ми розуміємо, що головне тут ФОМ ЕОПа. ФОМ ЕОПа, не покоління, а саме ФОМ. Так, покоління це теж важливо, бо це чіткість зображення. Але, по-перше, зараз всі прилади комплектуються поколіннями два плюс, Ген три, Ген три плюс. Ну як комплектуються? Як мінімум продавці про це заявляють. Ну і те, що Ген три краще за Ген два плюс, питання досить спірне. ФОМ – це показник якості зображення. Чим він вищий, тим відповідно картинка більш чистіша та яскравіша. Пересічному бійцю, як я вважаю, для виконання бойових задач достатньо приладу з ФОМом тисяча шістсот. І це левова частина приладів на ринку України. Але, наприклад, Сполучені Штати обмежують експорт ЕОПів з ФОМом вище тисячі шестисот.
І саме тому ми у всіх приладах нічного бачення використовуються ООПи нідерландського виробника Photonis. Бо з ними ми можемо комплектувати наші прилади, і в частності ось цей ГК Pro, підсилювачами до двох тисяч двохсот фон, які дають від сорока до шістдесяти тисяч одиниць підсилення світла. Тому вони видають гарне зображення без інфрачервоної підсвітки. І це дуже важливий факт.
Відео наступне.
Делаю сейчас замер электромагнитным датчиком. Нахожусь под линией электропередач, и у меня показатель ноль девяносто семь микротеслы. Безопасная норма для человека ноль четыре микротеслы. По всему миру запрещено строить в радиусе пятидесяти метров дома и жилье под ЛЭПами. А теперь я вам покажу. Обязательно скинь это видео друзьям, предупреди их.
Відео наступне.
Залужний відмовився висаджувати у повітря мости. На третій день війни, двадцять шостого лютого двадцять другого, тодішній голова ес бе у Іван Баканов на прохання одного із українських високопосадовців вимагав від Залужного висадити у повітря мости через Дніпро у Києві. Головком йому відмовив. Про це, посилаючись на свої джерела, написало бі бі сі. В той час вище керівництво України активно обговорювало можливість підриву мостів у столиці, аби не дозволити російським військам зайти на правий берег Києва, де знаходяться усі центральні установи, включно з урядом та Офісом президента. Залужний відмовився підривати мости, пояснивши це тим, що не готовий зрадити і цивільних, і військових, які залишалися на лівому березі столиці.
Відео наступне.
Короче, ребята, вот такая вот хуйня. Украинская улица. Утро.
Отакі у нас, друзі, були відео. І я хочу почати з останнього. І а, з останнього відео, <clears throat> значить так. Друзі, у нас є, це, це відео було одним із відео, власне кажучи, є такий телеграм-канал «Кривой Рог Блог». І на сьогоднішній цей телеграм день, тижні, місяці, а може останні півроку, цей телеграм-канал, на жаль, розвиває, розривається від поганих новин. Е, на жаль, Кривий Ріг знаходиться в дуже поганому місці, і туди можуть летіти не тільки ракети, а й фаби. Так само, як на Суми, на Харків, на Запоріжжя.
Збити, значить, Кривий Ріг, я особисто не дуже великий спеціаліст з П В О. Але хочу сказати, що найбільш пакісніше місто для е, саме запускання фабів і ракет, а особливо балістичних, не дай Боже, Орешник, е, хоча е, близькувато для Орешника, а от для інших видів занадто добре. Я не раджу дітям взагалі, тобто це місце, яке підлягає по нашому законодавству, в принципі, навіть евакуації. І кожен божий день у нас з вами новий, новий, новий е, прильот. І знаєте, що таке дев'яносто п'ятий квартал? дев'яносто п'ятий квартал, справа в тому, що Кривий Ріг – це найдовше місто світа, воно побудовано дуже квартально, знаєте, квартал, квартали дуже рівні такі е, квадратики, да, такі авеню, як в Нью-Йорку, то це у нас Кривий Ріг, дев'яносто п'ята авеню, дев'яносто п'ятий квартал. Так от, це не жарти. Е, Місцеві жителі дев'яносто п'ятого кварталу, який є просто вулицею і кварталом в Кривому Розі, вже моляться. От просто моляться. Я знаходила відео, де вони ставали на коліна і реально молилися. Настільки погана ситуація в Кривому Розі. І ця ситуація буде, буде і буде продовжуватися. І нашому президенту я дуже раджу дивитися правильне телебачення, та телебачення, яке показує, а не те, не те телебачення, яке не показує. Кривий Ріг себе дуже і дуже і дуже погано відчуває. І давайте зайдемо в карту. Карта Google Кривий Ріг, я вам зараз дещо покажу. Справа в тому, що а, це слова самого Валерія Залужного, і він це підтвердить, що Кривий Ріг буде, на жаль, знаходитися в місці найгіршого захисту для П В О, нашого українського П В О. І це дуже-дуже погано. Значить, ми беремо звідси, власне кажучи, Нікополь вони достають з артилерії, а якщо ми беремо оце наше Дніпро, це русло Дніпра, тут вони знаходяться, тут Енергодар, а де вони знаходяться, прямо на, продовжують знаходитися на атомній електростанції. І, власне кажучи, давайте порахуємо. Порахуємо відстань. От така от підла відстань, друзі, дозволяє літа-, літати навіть фабам. Ну, як мінімум, оці, от, оцю частину, оцю цю частину дуже легко і легко дістати, на жаль, фабами. Тому е, ситуація в Кривому Рогі точно така ж, як в інших містах, де постійно закриті укриття. Я бачила відео, і я не можу на це дивитися. Ах, у мене все болить. У мене все болить. Коли жителі Кривого Рогу підходять до укриттів, починають його дьоргати, там щось летить, А воно закрито. Я, я не можу на, на ці відео дивитися. Я вважаю, що цих мерів і всіх, хто цим, ну, допомагає прикривати ту тему, що укриття закриті, ну я, я не знаю, що з ними зробити треба, тому що це, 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 це неймовірно, це неймовірно, це неймовірно. З нас сміється весь світ. У вас літають ракети, у вас літають фаби і у вас закриті укриття. Але це правда. Правда те, що Кривий Ріг – це місце, найгірше місце для життя. І, можливо, навіть у Харкові а, можна порівняти його з Харковом, а, а може навіть гірше. То єдиний плюс, якщо б чисто теоретично щось могло збити, а, наприклад, а, можливо, воно впало в Дніпро. Тобто, що те, що збивається, можливо, воно впало в Дніпро, але теж не факт. На жаль, Кривий Ріг страждає. Страждає точно так же, як Запоріжжя, зараз же від кабів. Страждає точно так же, як Суми, страждає точно так же, як Харків. І буде продовжувати страждати. Це перше. Почнемо з поганої новини для того, щоб перейти далі. Ну так, для розуміння, те, що, те, що у нас не показують наші журналісти, і їм дали розпорядження не показувати. Тому що, звичайно, в офісі президента стоїть телевізор один плюс один, де Наталія Мосейчук розказує, що у нас все зашибісь. Оце є українське телебачення. В лапках вона українське. Дуже сильно. Я ж вам кажу, місцеві на дев'яносто п'ятому кварталі на вулиці стоять і моляться, тому що розуміють, що, скоріше всього, це вже такі, знаєте, специфічні удари, скоріше всього, в обличчя президента України. Так, дев'яносто п'ятий квартал, квартал, який страждає. Я хотіла просто, я не розуміла, звідки взагалі ця назва. А тепер то я зрозуміла, що означає дев'яносто п'ятий квартал. Можливо, саме президент дев'яносто п'ятого кварталу, це якось може пояснитися назва, власне кажучи, молодіжної команди, да? Так, далі, поїхали далі. З цим розібралися. Значить, всім дивиться Кривий Рог блог і розуміти, що, що, що укриття закриті. Тепер повернемося, власне кажучи,